Освітня професійна програма 242 «Туризм» входить до галузі знань сфера обслуговування. Туризм як сфера професійної діяльності – це формування, просування туристичного продукту та організація туристичних послуг. Туризм охоплює культурну, екологічну та економічну сфери життя людини. В процесі навчання на спеціальності туризм студенти опановують цікаві навчальні дисципліни: маркетинг в туризмі, екологічний туризм, готельне господарство, курортологія, музеєзнавство та екскурсологія. Студентам дуже подобається на заняттях ГІС-технології в туризмі, топографія і орієнтування. Вивчаючи ГІС-технології, студенти вчаться створювати туристичну рекламну продукцію. Особливістю навчальної програми «Туризм» є поглиблене вивчення іноземної мови, що дає змогу успішно здати вступні іспити до магістратури. Протягом навчання студенти проходять виробничу практику в готелях, природоохоронних установах, рекламних та туристичних агенціях міста, а також за кордоном. Зокрема, на курортах Болгарії, Албена, Варна, Золоті Піски. Диплом зі спеціальності туризм дає змогу працевлаштуватися фахівцем візового центру, знайти своє покликання в готельному бізнесі, працювати у сфері ресторанного господарства. Вища освіта зі спеціальності туризм дозволяє працювати інструктором рекреаційного туризму, екскурсоводом в національних природних парках, заповідниках, музеях, проводити наукові дослідження в галузі екологічного туризму, займати керівні посади в департаменті культури, туризму та відпочинку в обласній державній адміністрації. Запрошуємо на навчання на спеціальність туризм.